Вітаю, друзі! Вчора відбулась подія, яку я можу охарактеризувати як ходіння по муках. В кінці робочого дня в Івано-Франківську зібрались мешканці новобудови по вулиці Загвіздянській, щоб обсудити проблематику здачі їх багатоквартирного будинку в експлуатацію та оплати по тарифах за спожиту електроенергію і інші комунальні послуги. Люди знаходяться у відчаї, адже вже більше двох місяців директор ТзОВ «Цитадель» Олександр Вовчук не виходить з ними на зв'язок. Як пішов пообідати після однієї з розмов, так і обірвав всі контакти з жильцями будинку.
Я вам дала документа, сфотографувала, дала документа. Він мені сказав, передзвони, він приїхав. Я йому сказала, в чим він був одітий. Все, підписувала, я два, дві квартири.
Я пам'ятаю ваші, ваші документи зараз, у мене копії є.
Чи, хто, е, хто?
І, і зараз...
До. Ви аж тепер згадали, він два місяці обідає і до мене не передзвонив?
Ні, м- ні.
На збори мешканців також з'явилися представники пана Вовчука в особі адвоката з Києва та довіреної особи. Вельмишановна пані адвокат вирішила не панькати з людьми та зразу ж намагалася взяти ситуацію у власні руки. З її слів, люди придбали житло незаконно, і вона це доведе.
Ви хто є? Ви, ви тут мешкаєте?
Я інвестор, я мешкаю тут, мешкаю, да.
Ви тут мешкаєте, так? Ну ви знаєте, що вам були квартири незаконно продані? Тобто?
Ой, давайте не будемо це, ну.
Ні, підождіть, підождіть.
А як законно
Ну давайте.
А як законно?
продаються квартири тоді? Скажіть, будь ласка, як було продано?
Е,
Ви адвокат, ви,
Да.
е, так, тоді.
напевно, знаєте, як було продано, а як тоді законно мало бути продано?
А, ну значить, ну, а значить всі квартири не,
А ви мені
Скажіть, будь ласка.
незаконно продані.
поясніть, яке ви мали право продавати ці квартири?
Ну давайте цей цирк.
Я їх не продавав.
Ну давайте цирк не устраивати.
Ну як це не продавали?
Хай прийде Вовчук і йому пояснимо все.
Ну, так Вовчук.
Е, Вовчук не, нікому не продавав квартири.
А.
Ні, підождіть, підождіть, підождіть.
Однак вона правильна і зробить все для того, щоб люди отримали назад оплачені кошти. Звісно ж, що це визвало незгоду людей, яким не потрібно повернення грошей, так як кошти вони ще оплатили на стадії будівництва. Особисто Вовчуку зробили ремонти, а тепер їх вирішили класично кинути та залишити ні з чим.
Я кажу за двадцять,
Чого моя
А за які ви
за двадцять.
квартира незаконно придбана?
кажете?
У двадцятому році він брав гроші законно, а в двадцять першому
Підождіть, підождіть. Тому що, е, а чому дом, е, чому вам досі не вму- не, не,
Першому вже незаконно.
незаконно.
Ні, вже незаконно.
немає свідоцтва, чому дом не зданий в експлуатацію?
А потім в нього викрали ключі
Чому?
Та бо весь будинок не зданий, не може
електронні.
Так я розумію, так я не кажу про окремий випадок, я кажу про
моя квартира брати.
Але договір купівлі-продажу
всі.
Ну чого? Я не знаю, це є забудовники. Чого?
Пані, послухайте мене, будь ласка.
Скажіть мені, чого?
Я розумію, що всі вже на нервах, що всі вже не сприймають.
Ви не розумієте, ви нас не розумієте. Якби ви нас розуміли, ви б на протязі цих часу зробили нам документи, а ви нас не розумієте.
Е, Ви, ви знаєте, ви знаєте так. Ви розумієте?
Якщо щось відбувалось не за сценарієм пані київської адвокатеси, то вона зразу ж переходила до погроз присутнім, що їй перешкоджають у здійсненні адвокатської професійної діяльності, і це є кримінально караним злочином.
Послухайте, послухайте
Електроенергії,
Це секундочку, хвилинку,
мене, пані. А пан Вовчук
електроенергії та
хвилиночку.
осуджений
Так.
оплати.
У мене троє
І здачі, і
Розмовляйте, я
дітей, у мене,
здачі по
розумію вас.
які тут живуть.
будинку.
Так, але не, пов...
За...
не потрібно перешкоджати адвокатській діяльності, розумієте?
Ні. А я вам не перешкоджаю.
Не потрібно.
Так ви
А чого прийшли?
Тому що, тому що я
представляєте, то відповідайте
Скажіть.
представляю інтереси.
конкретно на питання, та й
Питання, яке
Так.
все.
питання?
Можливо, шановна київська адвокатка не до кінця розуміється у юриспруденції і проголошує юридичні терміни, щоб виглядати розумнішою. А можливо, просто намагалась залякати присутніх. Трішки поясню ситуацію. Перешкоджання адвокатській діяльності виражаються у перешкоджанні її ведення в рамках судових чи інших справ, не розповсюджуються на участь представника чи довіреної особи у громадських заходах. Насамкінець, адвокат пана Вовчука обіцяла сконтактувати з людьми та вирішити питання щодо світла та здачі будинку в експлуатацію до дванадцятої години наступного дня. На час запису сюжету питання не вирішено, та ось таку переписку з нею мені надали жильці. Як на мене, намічається чергова будівельна афера. А як ще зрозуміти слова адвокатки пана Вовчука щодо незаконності придбання людьми квартир у проблемному будинку? Не розумію, чому правоохоронці бездіють. Пан Вовчук вже одного разу був фігурантом кримінального провадження з приводу шахрайських дій, що визнав особисто. По одному із його представників, пану Сільченко, також проходить розгляд у Вінницькому суді кримінальної справи, також щодо шахрайства. Ми що, чекаємо, щоб постраждали невинні люди, а винуватці, як і багато інших у подібних випадках, накивали п'ятами за кордон? До зустрічі у наших наступних сюжетах.